Засідання земельної комісії. Значить, перше питання у нас це розгляд клопотання Антонович Ганни Семенівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Це присадибна ділянка площею 25 сотих, яка знаходиться за адресою село Псільське, вулиця Дачна, 12. Значить, ця громадянка є власником майна, це тої житлового будинку, і тепер вона робить документацію, щоб у власність отримати земельну ділянку. І документація ця виготовлена. Так що прохаю підтримати дане клопотання.
Підтримую.
Понятно.
Так. Наступне, значить, клопотання від громадянки Сухини Олени Васильівни щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення тимчасової споруди малої архітектурної форми, яка розташована за адресою селище Гоголеве, вулиця Горєва, 20Д. Це в центрі, отут на базарній площі на колишній, там півсотки вона займає, це сформована земельна ділянка, просто ми затверджуємо уже проект на сформовану діляночку. А далі вона вже буде виготовляти всі ота містобудівні умови, паспорт прив'язки до тимчасової споруди через архітектуру. Це ми просто тільки сугубо по діляночці затверджуємо. Ось цей проект виготовлений у неї.
Це воно Прибудинкова територія?
Ні, це там, де в неї знаходиться біля Яремка та тимчасова споруда, да, маленька.
А, магазин.
Да.
А,
Оце ось проект той, що виготовлений.
Це вона по новій, так, переробляє, я так зрозуміла?
Є. Так, це от була ділянка вся зроблена, інвентаризація 8 сотих повністю на базарну площу.
Так.
Вони зробили відокремлену тільки сугубо на свою діляночку.
Так, відокремили.
І тепер ми просто його тільки затвердимо сформовану з новим кадастровим номером ділянку, а далі вона по містобудуванню робитиме вже все через комунальний відділ, відділ містобудування.
Так.
Там. Так що прохаємо підтримати.
Зрозуміло.
Підтримую.
Так, слідуюче, це клопотання від громадянина Браток Йосипа Степановича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва площею 4 сотки, яка розташована в селищі Гоголеве Миргородського району Полтавської області.
Да, Сереж.
Це він хоче взяти грядочку отут біля домів по вулиці Каштановій.
Алло. Доброе утро.
Там відмовилися, він оце її бере. Так, і наступне питання – це клопотання Островерхої Наталії Олексіївни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 07451 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів на території Гоголівської селищної ради Миргородського району Полтавської області.
Сейчас, хорошо. Хорошо. Сейчас я вам скажу, я якраз до нього доїжджаю. Хорошо, Сереж.
Це громадянка оформляє спадщину від помершої мами по рішенню суду, це її пай.
Да, задоволення клопотання.
Так, прохання задовольнити. Ну, це весь такий, всі питання ми порозглянули. Дякую.